Схуднення не рівно дефіцит калорій. А що тоді робить? Ви їсте по 1200 кілокалорій, слідкуєте за кожним шматочком, а вага стоїть. І що далі? Менше їсти? Ні. Не рекомендують сучасні протоколи їсти взагалі менше, ніж 1200 кілокалорій. Коли ви тривалий час живете в дефіциті, падає базова швидкість обміну і тіло починає економити. Ви повинні розуміти, що у вас є свій базовий метаболізм, який ви можете розрахувати в інтернеті, є багато формул. Рахуйте, скільки ви їсте, від тої цифри віднімайте 10-15%, адаптуйтеся, харчуйтеся, слідкуйте за білками, жирами, вуглеводами, рахуйте свої калорії, рахуйте, скільки вам потрібно яких макро- і мікронутрієнтів, знижуйте калораж, так як пише книжка, тому що одразу зіскочити з 6 тисяч калорій на 2 у вас нічого з того не вийде. Якщо ви заплутались, як вам рахувати, що вам вживати, будь ласка, приходьте на консультацію, один раз отримайте консультацію і закрийте це питання на роки.